В, в тролейбусі, весь тролейбус спасав.
Якщо, якщо ви пройшли судово-медичну експертизу, рішення по тій заяві до вступу е, нового кримінального процесуального кодексу виносилось на підставі висновку експерта. Тобто е, ступінь тяжкості заподіяння тілесних ушкоджень. Є легкий, легкий, середній і тяжкий. Тим, тим паче, якщо ви проходили судово-медичну експертизу.
Да, я проходила.
Справа, справа в тому, що у вас тоді був погіршився стан здоров'я, вам надо було потрібно, вам потрібно було додатково повідомити міліцію, що от, да, через тих півтора місяця, що ви пролежали, ви можете чи усно, чи обратно написати заяву, що я тоді-то зверталася з заявою по факту того-то, того-то, отримала відповідь, але після того, як я їхала від, суд, після проходження судово-медичної експертизи, мій стан здоров'я погіршився в зв'язку з тим, я перебувала з такого по такий період на стаціонарному, на амбулаторному лікуванні, ви ж там кажете, десь ще ногу підвернули.
Угу.
Я, грубо говоря, до чого веду, що якщо брати по закону, потрібно всі ці факти, як потрібно піднімати всю документацію медичних закладів, там, де ви перебували на лікуванні. Лежали на стаціонарі, піднімається історія хвороби, направляється на експертизу. Якщо, якщо, якщо експерт побачить причинний зв'язок вашого лікування стаціонарного і амбулаторного, якщо він побачить причинний зв'язок від тих подій, які там були у вас де там на ринку чи де, понимаєте, то тут же буде вирішитись ступінь тяжкості заподіяння тілесних ушкоджень.
Ну, це ми зробили вже, да.
Тому що воно вирішиться не тільки в кількості синців і переломів, воно вирішиться в терміні лікування. Понимаєте?
Не зрозуміло.
Так що, понимаєте, по кожній заяві тут, як говориться, індивідуальний підхід.
Там тоді
Я можу зрозуміти того ж самого дільничого. Да, в нас зараз велика проблема, проблема комплектування. У нас не вистачає на сьогоднішній день скільки? двадцять п'ять чоловік в службі дільничих інспекторів міліції. Це в Дніпровському районному управлінні. Об'єктивні, суб'єктивні причини дуже прості. Я, розумієте, може самі, сам престиж цієї міліції так сложилося, що як вважають, що не престижно бути дільничним інспектором міліції, тому що, а хто це? Та бабок ганяти тільки там, штани продавати, то там карний розшук, БЕП той самий, слідчі, то люди в галстуках.
ДАІ.
Та да є.
Там телефоны подороже.
Да, тож давайте будемо трошки, да.
Якщо
І от ми плавно переходимо до четвертого питання.
У нас час е, трошки обмежений до п'ятої години. У нас ще є е,
Да?
Е, Я е, хочу ще сказати, от більше вже не буду, це скажу і все.
прохання виступити.
Значить, дивіться, от ми сьогодні зібрались, хорошо, перший раз, але ви передайте начальнику, що в громаді є маса, е, ну, е, як можна, наприклад, там е, поліпшити бюджет ваш. Тобто, щоб е, е, на слідуючий, ні, не ваш, я маю е, районний і городський.
а ніяк.
Маса предложень є в кожному член. Як получити вашу, як зробити так, щоб не тільки участковий бігав, а ну, можливо, допомогти вам. Ми не, ми не проти, ми знаємо все прекрасно, що, що у вас твориться. Значить, е, я е, от е, думаю, що е, Ми можемо ще кваліфікованих людей підтягнути, які вам допоможуть. Але начальник должен розуміти, що він повинен, от ви кажете шість тисяч, а я вам скажу, що ви б могли наполовину сократити. От Іра написала три заяви. А якщо б ви працювали з громадою, то там не було, вам було на тридцять процентів зразу ваш менше і ваша нагрузка менша. От тільки в одному – піти на зустріч громаді і деякі питання зразу знімати. А не оцей новий процесуальний кодекс. Я знаю, що вони самі плюють і знають, що робити з цим процесуальним кодексом. Усі. І ми. Ви смієтесь в свою сторону, ми сміємося в свою сторону. Проблеми тільки наростають в комплексі.
Вам плакати хочеться, так?
І не плакати хочеться. Оцієї, оцієї сміхоти всі і плакати. Тепер у мене ще для протоколу, а ви будете там, значить, якщо в нас буде така слідуюча зустріч, то ще пригласити працівників е, ГАІ. У вас же є в райвідділі. Якщо ви не можете, ще один слідкує. Тобто тут куча проблем по е, от наших вулицях касаються ГАІ. Тобто навести порядок з цими машинами, люди страдають, вот эти всі вихлопи і так далі. Притом нарушаються нагло всі знаки. І прямо можемо з ними йти, я йому покажу. І можемо сразу наповнювати бюджет. Кажуть, нема грошей. Громада покаже, де взяти гроші. Сразу. Ви, притом, як водителя там сумніваєшся, він ще каже, там, я не хочу платити. А тут сразу приходиш, каже, диви, ось він і не буде казати, він сразу гроші витягує і платить. Оці проблеми, які є, ви до нас сюди звертайтесь, ми вам покажемо.
Справа в тому, відповідь на ваше питання зразу. Давайте, да, дійсно на слідчу нараду, щоб просто за- завчасно, завчасно підготувати питання конкретні.
Значить, підготовитися більше.
Даже по, по определенным об'єктам, там, по МАФу тому-то, там, по будівництву тому-то. Є питання, що будуть підніматися по поводу лінії ГАІ, ні, щоб ми могли определитися, кого дійсно приглашати сюди. Тому що якщо я вмію красиво говорити, це не означає, що я можу дати вам відповіді на всі питання.
Звісно, да, тому що питання є, у нас є дуже багато.
Ой, що це я ще хотів сказати? А, по поводу матеріально-технічного забезпечення. Понимаєте, нас дуже сильно вибило з колії е, черговий закон України про, е, як там, про запобігання та протидію корупції.
Да, це якраз четверте питання.
Справа,
Да.
Оце якраз, да, нас цікавить.
справа в тому, справа в тому, що в якому дві тисячі одинадцятому году вступив закон в силу. Е, До прийняття, до вступу цього закону, закону в силу, то його вступ, е, міліція мала хоч якось фінансуватися за счет е, районних тих самих рад, за счет е, якась була спонсорська допомога. А зараз, наскільки я знаю, там закон до такої степені жорсткий, що не з- як раніше могли звернутися до любого депутата по поводу матеріально-технічного забезпечення того ж самого дільничого інспектора міліції. Любий депутат міг якогось там комп'ютер, якусь, якусь оргтехніку виділити. Бо все рівно в нього там е, були якісь гроші, що йому треба їх списувати. А зараз такого немає, тому що це все підпадає під корупційні діяння.
Так що питання е, по поводу цього грошового того ж самого забезпечення, воно стоїть відкрите. Зараз якоби слухи ходять, що хочуть,
Ми вам підскажемо, де знайти вам гроші.
ні, хочуть якоби вести.
Так це буде антикорупційна, це буде корупційна діяльність.
Ви знаєте, дозвольте.
Законна.
Справа в тому, що я ще буквально півслова, що ходять слухи, що якоби хоч- хочуть ввести, воно вже давно на бумазі є питання муніципальної міліції. Щоб, щоб
Нам цікава ваша точка зору і е,
Міліція, яка є міліцією громади, по суті.
Да. Ну, понимаете, тут смотря хто з якої сторони говорить. Один говорить, да, це буде.
Громада.
Цікаве питання.
Громада.
А, а, ну,
А, ні, ну чого з вас? Чого з вас?
все одно йде фінансування
Ну, понимаєте, справа в тому, якщо моя точка зору, це, це в принципі, це краще, ніж взагалі нічого не робити.
Краще набагато.
Абсолютно, абсолютно.
Тому що
Звичайно, і буде з кого вимагати. І ми знаємо, що ми утримаємо нашу міліцію, ми наша територіальна громада, і ми будемо і питати.
гривні, Ми по
Це не від цього залежить. Цю міліцію ми теж утримуємо, як платники податків. Ну і що з того?
А ми, ми безправні.
Але ж розумієте, з другої сторони можна сказати, о, це хочуть придумати кишенькову міліцію. Щоб, щоб той, хто платить гроші, щоб вони відстояли там і підтримали там.
Ні, ну
Як Тут же ж палка
Тоже питання буде.
Ні, ну це цивілізовано весь світ.
Це-
Лесик точно купить.
Ви знаєте, і, в- чи ця міліція як попала б в руки Черновецької довго, то ще невідомо, щоб ми молилися, щоб цієї міліції не було.
Лесик точно купить муніципальну.
В цивілізованих країнах довгих і Черновецьких не вибирають мером.
Щоб вона не попала в руки Черновецьких і до Черновецьких, і після Черновецьких. Тільки громада.
І за кілограм гречки не продають.
А що ти станеш з такою торбою грошей, яку
Якщо буде громада,
Люди, Володя, всі питання, бо ми затягнемо.
у нас нема, у вас є торба грошей?
Шановні, да, давайте працювати.
Ви знаєте, у мене, у мене є е, ще, ще такі от, ну, бачення, четверте питання, да?
Да, ми вже перейшли плавно до антикорупційної діяльності.
Володимир Поліщук. Поліщук е, робить звернення в програмі і говорить про те, що е, корупція у нас в країні вже вона на державному рівні. Тобто це е, політика держави. І ми говоримо про те, що все те, що відбувається, воно, ну, є таким чином, що держава зараз кришується. Питання корупції. Тому ми говоримо про те, що дільничі, да? Якщо людина живе тут, на території, і вона дійсно вболіває за цю територію, і це ми говоримо про ті питання, які ми говоримо про е, міліцію, яка буде слугувати людям на території, муніципальна міліція. Коли ми говоримо про таку міліцію, це дійсно є те ну, прозоре е, Її прозора її робота, тому що вона дійсно е, працює з громадою. І коли ми говоримо про фінансування, це не десятка з карману, а це якраз ми повертаємось до головного питання самоврядування. Що, що коли ми тут, ми, коли ми тут, на території, на цій маємо е, свої права і захист. І тому ми говоримо про головне, що от самофінансування, все те, що у нас знаходиться там в державі, воно повернути сюди повинно. І тоді буде і міліція правильна, і влада буде місцева правильна. Коли ми говоримо зараз про міліцію, коли у нас в РОВД призначається, знаходять зараз, як говориться в анекдоті, ловлять в Донецьку е, чи в Луганську бомжа і ведуть його начальником РОВД в Київ.
Да.
І, і, це, і це така ситуація.
Це правда, правда.
А чому, а чому, а чому не може так відбутися, що наші місцеві люди, вони мають і, і повагу, і довіру у, у громади, щоб вони займали ці посади?
І не тільки
Отут є і головне питання. Тому ми все знов-таки повертаємось. Корупція в державі – це від того, що відбувається у нас тут, от, навіть в Києві. Коли ми на сьогоднішній момент не маємо міського голову, не маємо міської ради, яка дійсно відображала оті інтереси громади, яку ми обираємо. І сьогодні керує хто? Олександр Попов. Хто він? Він призначений. Він, він прийшов по вертикалі.
Давайте все ж таки ми політичні питання будемо зараз,
І тому тут, і тому тут ми говоримо про корупцію, от вона якраз і є. Що, що тут сьогодні відбувається все головне, воно взаємопов'язане.
У нас сьогодні присутні працівники М В С, як вони приймають участь в боротьбі з корупцією?
Тому ми говоримо, говоримо про,
От скажіть, будь ласка, який механізм?
Або в корупції, якщо так.
Чи ви приймаєте участь в корупції, чи проти корупції? От скажіть.
Поділіться досвідом.
Ну, взагалі, якісь ноу-хау введені у вас, ну, що, що порівняно змінилося? Хоча б на папері, може, якісь, от ви кажете...
На папері нас не цікавить.
Вони щось так.
От скажіть, будь ласка, от ви е, живете в Києві? Народились в Києві?
Донецьк.
Я сімнадцять років вашому
Хорошо, а ви? Не Київ, не кияни.
Не болить вам Київ.
А? Бровари це.
Вова, ми з тобою теж не кияни. Вова, ми з тобою теж не
Тому що київляни не сильно хочуть в міліції працювати. Якщо працювати, то тільки відповідно хороші.
Ні, тут є, ні, тут є. Я хочу, я хочу сказати.
Не, ну какая разница, кто из нас из Донецка?
Я хочу, я хочу сказати про головне, що дійсно людина, яка тут живе,
Чого ти до сих пор не начальником райвідділу?
вона більш може вплинути і Викликати довіру у, у, у тих людей, які живуть з ними.
Три місяці там народилися.
Тобто тебе не...
Батьки там вчились.
Коли ми розуміємо, що е, людина, яка приїхала з іншого району, і вона десь там мешкає, вона, люди не знають навіть, хто він.
Що людина виросла в цьому районі, уявляєте?
А от е, участковий, він тут, він живе з нами поруч. Якщо ми бачимо, що в нього щось там появляється таке, він не буде робити ту корупційну дію. І тому це буде і повага до міліції. І тому хотілося б дійсно от почути, і про що ми говорили про цю міліцію, про цей статус. Тому що та загальна міліція — це не про що. От Павлічук вийшов, розповів про корупцію і все на цьому. Але питання ж не вирішується.
Так, дозвольте, будь ласка, дозвольте. Значить, стосовно...
Поліщук це, це речник М В С.
Я перебила щось? Ні?
Ні-ні-ні, я просто...
Значить, стосовно, ми зараз говоримо про те, що от ми будемо знати, хто що придбалось, і контролювати це не значить, що ми от ведемо у, як це кажуть, у ніщенське состояние того ж самого дільничого чи будь-що. Ні в якому разі, тому що взагалі перспектива йде до того, що буде перегляд всього, починаючи від е, заробітної платні, закінчуючи преміями, відношенням і той же сам, відношенням до подарунків, там і все це буде поступовий процес. Ми починаємо отак, знаєте, з, з такого майданчика, подвір'я і звертаємось на такий високий рівень. Значить, це питання про корупційні схеми, взагалі, <laughs> про участь М В С в антикорупційній діяльності. Ми були зацікавлені і запросили представників Віктора Васильовича Чумака, який очолює комітет по боротьбі з корупцією і злочинністю. Він слідкує за нашою роботою, він, значить, сказав, що він не пропускає роботу в Верховній Раді, тому чекає звіту, значить, на відеоматеріалах. І е, я особисто хочу поділитися тим, е, що я побачила. Чому це таке і відношення до нашої громади? Рік була за кордоном, в Лондоні жила. І коли перше, перший вихід на вулицю, е, з першим, що я зустрілася, це з поліця, е, поліцейськими, значить, з представниками поліції.
Поліцейські.
Е, ми там, знаєте, жирух оцей наліво, направо, і все, ми з сином вийшли, значить, на тротуару стоїмо, та тротуарчики настільки вузенькі, і прохажуються оці поліцейські, значить, в оцих красивих формах там і так далі, з оцим. Ну і ми так стали на бордюрчик, вони йдуть, жіночка і чоловік, військовий, вірніше, в формі е, міліції. Ми так стали на бордюрчик, щоб їх пропустити. Е, стоїмо на зупинці. Вони проходять, ну, жіночка так привітно посміхнулась, а чоловік так нахилив голову, що у нього картуз упав. І Ваня, такий син питає: мама, вони що, тебе знають? Я кажу, ні, це ми в раю.
Тобто отаке ставлення до людей. І потім я також ходила з камерою, сфотографувала всі такі несподівані. Я коли побачила, побачила першого бомжа, який сидів на перехресті доріг, він обшитий клунками, прилічно вдягнений, вимитий, недурно пахне, але обріз, нігті такі, знаєте, ну тобто зовні відчуваєш, що це він. І ми теж ну, стали, зупинились, розглядаємо. Приходить, при, проходить повз міліція, значить, нахиляються удвох. І, ну, Ваня у мене <laughs> краще знав англійську мову, ніж я. Вони питають, чим вам допомогти? Міліція зупинилася, чим вам допомогти? Вони не, не, не. Це у них така філософія. І їм дають можливість таку, їх ніхто не ховає, не, не, вони мають. Тобто нам є до чого е, прагнути, нам є що вивчати і нам є з чим поділитись. І тому ми розпочали таку діяльність. Давайте ми все ж таки, ми, громада, е, навіть я не впевнена, що ви, може, е, працівники міліції всі були за кордоном, я знаю, хто туди їздить. Але повірте, нічого страшного в європейських зразках нема. Нам, е, ми готові до цих змін і е, готові їх пропонувати суспільству і ділитися досвідом. Е, значить, а в антикорупційній діяльності, ну все ж таки, ну хотілося б ну, хоч щось почути, ну що нове, нового відбувається і чи є е, надія на те, що у нас зміниться і від е, участі правоохоронних органів в цьому, в цьому. І корупція – це і взятки в школах, і корупція – це і відвідування лікарів, е, які, незважаючи на те, що маєш прописку там і так далі, але приходиш і там, е, ну,
Це не ці питання.
То не корупція, то, то вже кримінал.
поглядом, поглядом дають зрозуміти, що цього недостатньо, прийти з паспортом. От як з цим боротись? І все ж таки виводити на чисту воду, що заробітну плату нашу, що і все решта. Нічого запропонувати поки не можете.
Розумієте, це і є латентна злочинність, тому що люди не звертаються. Чомусь люди бояться за рідну людину, ну це зрозуміло, що людина боїться за рідного. Приходять, скільки говорять медицина, скільки кладуть, ну це всі з тим стикалися, але до міліції не звертаються.
Давайте.
Це, ну, от хтось звертався до міліції, що
Пішли вже додому.
Дуже правильно.
з нього вимагали хабар.
Ну, насправді дуже, дуже таке питання.
Медичні працівники, ну, не звертаються, так само в школі, так само в інститутах.
В лікарнях десь в травні завершується навіть на якусь необхідне фінансування.
Справа в тому, що, розумієте, це менталітет нашого народу.
Про що, про що говорити?
Це не означає, що якщо ми внесли це питання, чи президент вніс це питання, оце, антикорупційна діяльність чи боротьба з корупцією, все, завтра, завтра ми вже встали, вже у нас ні корупції, нічого немає. Воно у нас в крові, розумієте, ми слов'яни.
Я вам даю сто відсотків.
Да нема, не, не треба такими словами закривати.
Не треба такого говорити, ні.
Ну, не, не треба, не треба дурити себе і нас.
Шановні, а я тут підтримую чого.
Справа в тому, що тут на генетичному рівні треба, щоб пусто переросло.
Багато хто хоче вирішити, тому що корупційним шляхом вирішити швидше, простіше. І багато хто хоче по закону треба довго і нудно, а простіше через корупцію. Що наші люди не підуть через простіше через корупцію?
сто процентів.
А чому у нас такі важкі закони, що треба йти через корупцію?
Зробіть нормальні закони, нормальні закони, не нести корупцію.
Ну це не питання не до міліції вже, це не
Прийшов, кинув в касу, получив.
Це питання до тих, за
їхня сфера.
Ви
кого ви голосували.
Все, ніхто не піде.
Да.
знаєте, ви знаєте,
А якщо там такі бандити, то
Та ми ж за них і не голосували.
ви знаєте, я, я хочу сказати про головне. От ми е, зараз ходимо так по колу. Дійсно, міліція, е, закони ці, вона не, е, їх не готує. І вона лише їх виконує. І те, що е, вона повинна, міліція, їх виконувати, це якраз і говорить той головний закон про міліцію. Але тут є, є головне, є складова частина, коли ми говоримо, є справи, які дійсно міліція не реагує. Міліція не робить все те, що їй по закону положено, щоб вона це робила.
Положено.
Тому, коли наступного разу ми будемо робити е, такі столи, я хотів би, щоб дійсно, щоб ми почули і е, зробили вже більш конкретні такі справи і запитання, запитання, щоб вони були завчасно надані їм, щоб вони змогли і підготуватись самі, і самі, і, і самі, і самі, ні, і самі, і самі повинні підготуватись.
А скільки вам часу треба буде на підготовку? На підготовку скільки вам часу потрібно?
І головне привести спеціалістів.
В залежності від того, яке питання.
Питання ще спочатку треба подати.
Ну, я вже накидала собі питання.
Вже накидала?
<laughs> Да.
Тому тут, тому тут е, я е, особисто, я думаю, що от моя думка така, що е, дійсно, ну, сам, сам по собі захід, він відбувся, ну, як перший крок до цього.
Давайте далі.
Нормально.
Але ми почули один одного і ми почули е, про побажання міліції, щоб не взагалі, а конкретні справи, які розглядаються тут у нас в районі. Саме головне, що ці події, які хвилюють і по е, перемозі, що там відбувалось, і що відбувається зараз справді, і що з цими мафами конкретними, і те, що дійсно сюди долучилась не тільки міліція, а й ті представники влади, від, від кого вони і виконують свої обов'язки. Тому ці питання повинно вирішувати так, ну, в комплексі.
Двигаємося далі.
І, і коли ми говоримо про, е, про те, що знають, знають, де знайти гроші, головне в цій країні це те, що відбувається. Скільки б ми туди не наповнили, в той бюджет, в той общак, воно розкрадається. І розкрадається воно вже не е, безпосередньо цими міліціонерами.
До райвідділу почти нічого не доходить.
Да, і, І тут, і тут ми говоримо, говоримо, говоримо про головне.
Так як ЖЕКам не доходять їхні гроші.
Все-таки дійсно потрібно, якщо розпочинати, то розпочинати треба з себе.
А беруть.
Конкретно і ставити всі питання тим органам влади, які на сьогодні представляють нас і захищають наші інтереси. От я, я так думаю, і воно так і повинно відбуватись, ця, ця протидія.
Зустрічний зв'язок.
Да, Лілія Іванівна, будь ласка.
Ну от так вийшло, що на кінець. Ви знаєте, шановна міліція, я вам хочу сказати, що ми з вами давно знайомі і давно працюємо. І от у нас є великий досвід праці з вами. І тоді, коли стояли наші, наші мешканці на парку, на парку Малишка стояли довго, стояли літо, стояли осінь.
Малишка.
І тоді нам дуже-дуже допомагала наша, да, чергова, чергові частини.
ППСники молодці.
Ми з ними дружили, вони з нами дружили. І ми відчували, що це, що це дійсно підтримка, що це дійсно, е, ну от,
Що міліція з народом.
Ми захищені.
вони дивились, щоб нас не, ну, наших спів, співвласників не ображали, щоб не, а були всякі випадки, були і в бійку влазили, е, да, провокації були.
І провокації були, все.
От тоді ми відчували, що, що от міліція наша, що і бачили іншу міліцію. На жаль, на жаль, коли хватали наших хлопців, бо бачите, вони за забор взялися. Так, так, ах, ну візьміться ви за забор. І, і, і брали, і провокували тих, тих хлопців, розумієте, забрати кого-небудь і вкинуть в каталажку.
Якщо він незаконний.
І таких бачили. І, на жаль, бачили таких, які приходили, от навіть скажу, хто це. Це були заступник, як у вас називається, управління о,
ОБ.
Райвідділа може.
о, о, о,
ОБЕП?
ОБ.
ОБЕП. Приходить і каже, ми викликали міліцію, щоб розібратися з правонарушенням, розумієте, ну, на дорозі цей фундамент заливають. А він приходить і каже, так, так хто тут директор? Здравствуйте. Так хто тут директор?
Є правопорушення, його треба.
Ну от розумієте, це ж, ну, ми ж не діти, ми ж бачимо, що за питання і який підхід до наших питань.
Знищити.
І нам би дуже хотілося десять разів вам сказати дякуємо за, за те, що ми разом, і дуже не хочеться бачити людей, які ставлять оту хлопців, ставлять в оце оцеплення, чи вони куплені, чи вони не куплені, але вони ж стояли, явно вони стояли, берегли ж те право на, прав, правопорушення зберігали свої, своїм чергуванням.
Забор охороняє.
Так що давайте разом, давайте по-чесному, давайте по совісті, і, можливо, тоді ми здвинемо цей камінь з місця.
Ще... Можна ще побажання? Коли викликаєш міліцію, можна годинами чекати.
Або днями, от як приклад був.
В мене є... Це правда, я сама особисто визивала міліцію, декілька разів повторювала виклик, тільки через годину приїхала служба, щоб подивитися, чи правда тут є правопорушення. Після цього ми ще годину чекали наступну міліцію, там слідчу оперативну групу. Це на морозі, треба, щоб дочекатися міліцію. Я більше двох годин чекала міліцію.
А про що ви заявляли?
Про забудову.
Незаконну забудову.
Ну, подає на статті прямо один.
І на Малишка дев'ять.
Ні, ну тут питання.
Та не тільки це.
Шановні, то треба і об'єктивно, кількість слідчо-оперативних груп обмежена. Як ви буде виклик, когось били чи забудова, куди він поїде спочатку?
Так, а чому тоді ходять навколо паркану, а, а не можуть від початку приїхати на виклик? Тут пішки можна швидше дійти, чим, ніж вони на машині їдуть.
Ну тут якраз, якраз і є питання, яке питання, от ми говоримо про те, що якщо ця вже подія відбувалась не один раз, як вони в розумні там сроки розглядають їх, то вони розуміють, що відбулось е, побиття там людей, е, злам цього паркану, який е, загородив цю
Строки.
Дорогу.
дорогу. І тут ми розуміємо, що на цю подію вже міліція не відреагує, тому що вони розуміють, що вони вже з цього щось мають. Тому ми говоримо якраз про ці заробітки і е, людей, яких відправляють для того, щоб вони заробляли гроші, для того, щоб вони могли принести начальнику ще, там, чи ще якісь для себе, там, для оргтехніки, там, чи для бензину, чи для чогось іншого. Тому ми зараз все це розуміємо і, і повинні чесно сказати один одному, що є дуже, дуже багато питань, які потрібно дійсно вирішувати. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про те, що міліція, вона, яка отут працює дійсно з людьми, стикається, це не Поліщук, який там десь сидить, чи в Києві був на Володимирській, де він виходив, виходив і давав інтерв'ю, чи зараз біля Богомольця. А це людина, яка дійсно працює тут, на території з людьми, от як дільничі інспектори. І те, що люди дійсно от, повинні бачити відповідальність один одного. Тому е, побажань буде дуже багато, але коли ми перейдемо вже на, на конкретику, на більш такі е, справи, які дійсно заважають нам е, разом жити і е, Відчувати взаємодопомогу і захист один одному. Тому ці питання, от якраз я вдячний, що Інна Плотнікова зробила цей захід і що ця, ця дія, вона розпочата. І головне, що ви розуміли, що це не просто прислали сюди заступників чи е, помічників начальника, а щоб сюди приходили люди, які дійсно відповідають, які могли б вплинути на виконання от тих наших побажань, наших рекомендацій, щоб ми спільно змогли зробити таку дію, щоб ми відчули, що дійсно міліція з народом. А народ, я от чую, що тут багато людей зараз говорить про те, що на, на таких засадах, на громадських засадах могли допомогти і для вирішення от тих от всіх зловживань, які відбуваються, це допомогло в цих от скритих, латентних і всіх інших справах, які не відбуваються. Тому люди будуть звертатися до вас більше, і саме головне, що відновити довіру. Але ми говоримо про головне, що повинно все-таки відбутись перезавантаження, я так розумію. Що ми, ми говоримо менталітет народу, але це ж і міліція, я чую дуже е, часто, що яка, який народ, така й міліція, який народ, така і влада. Тобто ми, ми як дивимося в зеркало один на одного. Тому оці криві зеркала треба убирати і дійсно не любуватися, а дійсно робити ту справу, яку ви чи ми, як мешканці цього району, ми повинні змінити наше життя.